Так, так, правильно. Бери до пари і до танцю. А то не можна відмовляти. Ну, швиденько, бери, бери дівчину, не, то нічого страшного. Вона просто не вміє танцювати цей танець. Добре. І ще попросимо підійти до нас якогось такого хлописька. От його ховається за дівчатами. Ходи сюди, щось покажу тільки. Та ти не будеш танцювати? Серйозно, ходи сюди. Дивіться, який гоноровий, руки в кишені. Десь там гроші шалопає. Зараз буде танець з віником, а ти будеш у нас главний мітліст. Зараз ти знаєш, як танцювати. Руки треба витягнути з кишені, бо можна зашпортатися і впасти. Віник догори, і лунає музика. Коли музика зупиняється, віник кидаєш на землю, і обов'язково пари мають помінятися партнерами. Хлопці, кому не вистачає дівчини, бере віник і гонорово танцює. Отож, поїхали! Щось він має в кишені, правда? Або штани скидає, або щось має. І помінялися. Бігом! Бери мітло, що ти. О. Віник догори. Ще можна підходити до танцю. І міняємося. Бігом міняємося. Ззаду не беріться, бо люди дивляться, тут купа вчителів є. О! І помінялися. Бігом. І міняємося. Бігом. І помінялися. Бігом. Ох, хапатня пішла. Тобі краватка помішала.
І куди? Опа! Є! Міняємося бігом. Ох, рухнувся. І міняємося бігом. Помінялися бігом, бігом. І що? Другий раз, правда? І куди? І міняємося бігом. Третій раз, так? Файно. Тепер бери собі. Як раз? Ну, третій раз, раз. Ми рахувати вміємо до три. Давай візьми собі якусь дівчину збоку. Ти з мітлою можеш підходити до любої, тепер тобі ніхто не відмовить.
Знімайте його, знімайте.
Іди бери, то не на все. Ні, на хлопців не дивися.
На мене
Добре. Ти вже хлопець великий, вже на скутері вмієш їздити, правда? Вмієш? То будеш ся вчити. Віник, то буде твій скутер. Сідай на скутер. Ну, сідай на скутер. Сади ту дівчину на багажник. Та чого? Та сідай, задурно провезешся. Та сідай, тут така файна місце, рівне подвір'я, то не то, що дорога до Сороки. Сідай, сідай. Люди, подивіться, який в нього руль коротенький. Ти де ним заїдеш, хлопе? Так, а зараз під бурні оплески ця чудова пара їде по подвір'ю. О, опа! Газуй трохи, газуй! Опа! О! Добре, файно, давай тій дівчині віник. А візьми собі ще одну до танцю. І зараз буде хапотня на хлопів. Хлопці, ви стоїте як слупи на границі. Не рухайтеся, дівки льотають і вибирають. Кому не вистачає, та бере віник. Є, так? Віник догори і поїхали.
І міняємося. Бігом! О, пішла жара, бракує хлопів в селі. І хто, і хто, і хто, і... Так, теж другий раз, добре. І міняємося бігом. Ну, хлопці, а там ще щось не... Ай-яй-яй-яй-яй. Так, третій раз є, правда? Третій раз. Всі дівчата і молодиці можете сідати. Хлопці ж вишикувалися в одну шеренгу. Ви знаєте, що таке шеренга, хлопці? Не знаєте? Що? Добре, ну майже так. Одну шеренгу файно, п'ятки підрівняли, а ти ходи сюди наперед. За те, що ти три рази лишилася з віником, мусиш підійти і кожного хлопця поцілювати просто в дзьобок.
А я? А я?
Три рази. А ти в дзьобок не получиться, в тебе дуже широка прорізка між зубами. Підходиш і кожного цього легеня. Ні, ні, віник бери, підстраховка, то заземлення. Віник бери, бери. Бо ти зараз будеш руками обнімала. Хлопці готові? Файно повторяйте, піски повторяйте файно. Добре. Отак. Поїхали! Добре, добре. Дивіться, добре. Добре. Хлопці, вам сподобалося? Там якийсь лівий стоїть. Хлопці, хочете ще? Тепер кругом. Трошки кругом, кругом це туди, до стіни. Ні, ні, верніться назад. Там, де стояли, і ти теж, рідкозубий, теж стої. Обертайтеся кругом і трошки нахиліться. А ти бери віник другим боком. Оп, молодець. Ні, ні, хлопці на місці, от, верни того, там є по чому бити. Там не смажеш точно. А куди пішов? Ти так хотів сильно. Вернися, ти хотів дуже. Ну. Файно. Ану потренуйся, ану, чи ти попадеш. Ох, добре, оце буде діло. Хлопці, трохи вужче ногами, щоб ніс не скалатало. Готові? Поїхали! Добре. О! Молодець, давайте поаплодуємо їм.